Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. Я прийду в дитячий сад, привітаю всіх малят. Ця картина – це казковий світ, створений народною художницею Марією Приймаченко. Вона показує нам надзвичайний яскравий сад. Усе на ній виглядає, ніби ми потрапили в дивовижну казку. Кого ви бачите на картині? На картині ми бачимо тварин та птахів. По жовтій доріжці, що пролягає через весь сад, біжать три пухнасті зайчики, а внизу біля дерев стоять два красені білі птахи – це лелеки. Де знаходяться тварини та пташки? Зайчики знаходяться на золотій доріжці, яка проходить через увесь сад, наче річка. Пташки стоять внизу біля самої основи дерев. Що могли робити звірята у садочку? Зайчики могли збирати собі на обід щось смачненьке, а пташки шукають щось їстівне, що впало з чарівних дерев. Що росте у саду? У цьому саду ростуть фантастичні дерева. Їх гілки прикрашені великими суцвіттями, схожими на ягоди калини. Це чарівна калина. Назвіть кольори ягід та листочки. Ягоди двох кольорів – рожевого та помаранчевого, а листочки на деревах темні, що роблять яскраві ягоди ще більш помітними. Чим калина може бути цікавою для людей? У справжньому світі калина дуже важлива рослина. Її ягоди, хоч і гіркі, але дуже корисні. З них роблять ліки та смачне варення. Воно допомагає при застуді та кашлі, тому що містить багато вітаміну С. Дітки, запрошую вас до роботи. Ми ліпимо, малюємо, ми клеїмо, будуємо і радість всім даруємо. Шановні батьки, будь ласка, роздрукуйте цю сторінку для своєї дитини. Спочатку показуємо вказівним пальчиком у повітрі. Коли дитина проведе всі лінії, вона побачить, що комахи літають і рухаються по певному шляху. Це допомагає тренувати увагу та зосередженість. Порахуйте всіх комах. Скільки там сонечок?
А гусені? Скільки бджілок літає навколо? А скільки метеликів? Пропоную намалювати гілочку калини. Спочатку треба олівцем намалювати гілочку. Для роботи нам знадобиться пензлик, гуаш червоного та зеленого кольору, листячко калини, вушна паличка, кришечка з-під клею, губка. Розпочинаємо нашу роботу. Потрібно взяти листячко калини, покласти його на серветку та намазати гуаш'ю зеленого кольору за допомогою пензлика. Приклади листячко і притисни його до паперу. Беремо губку та ставимо плямки, ягідки. Беремо кришечку з-під клею і так само ставимо плямки, ягідки. Допомагаємо собі вушною паличкою. Подивись, яка вийшла справжня гілочка червоної калини. Бажаю тобі успіхів! До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.